Прошу прощения, господин посланник, но принца сейчас нет в лагере. Что привело вас в эти пустоши?
Согласно королевскому указу, ваши солдаты должны немедленно вернуться в Лордерон. Лорд Утер убедил короля отозвать эту экспедицию.
<laughs> Только прибыли и сразу обратно.
Именно так. Мои люди докладывают, что дороги, ведущие к побережью, заняла нежить. Вам придется найти другой путь к кораблям.
К черту нежить! Мы пробьемся через лес, ребята!
Капитан, почему солдаты не на посту?
Милорд, по просьбе лорда Утера ваш отец решил отозвать войска.
Мои войска? Проклятье! Без армии я не смогу победить Малганиса. Мы должны сжечь корабли, прежде чем солдаты доберутся до берега.
Не слишком ли это круто?
Сжечь дотла. Никто не вернется домой, пока наша миссия не будет выполнена.
І на такій ноті, народ, ми з вами розпочинаємо.
Разумеется.
Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і у нас уже восьма частина проходження даної гри, а саме WarCraft три REFORGER.
Хороший план. Нам понадобится больше солдат, чтобы пробиться через ряды нежити.
І наша задача зараз спалити всі, всі кораблі, що є в нас в наявності.
Я видел здесь несколько лагерей наемников. Может быть, кто-нибудь из них присоединится к нам за соответствующую плату.
Так, давайте зараз відправимо їх знищувати цю пітьму. Так, і
Правосудие свершится.
це у нас Мурадин отримує у нас шостий рівень. Так.
Приступим.
Поїхали. Артас отримав саме більше демеджа, до речі, з усіх поки що присутніх.
Конечно.
Так що його потрібно більш-менш берегти.
Хороший план. Укажи цель!
Але, в принципі, в нас є...
Давай, пошевеливайся!
А, дивіться, вони не реагують поки що на постріли, так що ми можемо спокійно знищити...
Выдвигаемся!
Спокійно знищити дану башню духів. Башта духів.
Я служу свету.
Все, відправляється вона вже на той світ.
Я помогу.
Какие новости?
А ми з вами продовжуємо знищувати пітьму. Так, зілля мани.
Так-то лучше.
Зілля мани потрібно для все-таки даного представника героїв, так як в нього мани взагалі майже немає.
Где враг? Конечно.
В Артаса ще хоч більш-менш, а в цього то взагалі нічого немає.
За честь и отвагу. Разумеется.
Так, залишилось двадцять три хвилини.
Будь проклят, Утер, За то, что заставил меня пойти на это.
А ми з вами будемо забирати собі додаткові, додаткові війська.
Я помогу.
Так, полетіли.
За честь и отвагу.
Полетіли далі, і що ми, що ми тут бачимо?
Конечно.
Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут башту, яка може нам непогано так нашкодити.
Хороший план. Разумеется.
Так що ми беремо двох, два розрахунки і починаємо вести по ній вогонь.
Хороший ход! Считай, что мы уже победили!
Ой-ой-ой, а вона до- добиває також до нас.
Укажи цель! Лови! Наши войска атакованы!
Так що ми поки що будемо знищувати її, намагатися знищити її з самого далека-далека.
Где враг? Недостойное создание.
Так, є, розібралися ми з цим ділом. І тут, дивлюся, ще одна башта є, яку нам потрібно також знищити. І вона зараз приведе нас і до кораблів, в принципі. Дивіться, вона і сюди добиває. Це який, який в неї радіус атаки? І, блядь, ворожий вурдалак уже почав атакувати наших, наші розрахунки.
Правосудие свершится.
Так, все, в принципі, розбирається.
Я служу свету.
Розбираємося ми з баштою і забираємо собі уже восьмий рівень Артаса.
Разумеется.
Восьмий рівень Артаса і шостий рівень даного гнома, дворфа, точніше, як його правильно назвати.
Конечно.
Пробуємо відхилити. Не встигли ми відхилити його. Так що зараз намагаємося знищити тавер.
За моего отца.
А, дивіться, ще один огр в нас загинув. Так, але в принципі це дало нам можливість знищити два тавера, так що втрата двох огрів привела нас до знищення міні-ворожої бази і
Ощути мой гнев.
Чем бы заняться?
можливості знищити один із кораблів, який тут встановлений.
Свет благословляет.
Так, залишається в нас двадцять одна хвилина для проходження даної задачі. В принципі, цього, я думаю, буде більш ніж достатньо.
Хороший план. За честь и отвагу.
Так, флот Лордерона. Відправляється корабль на дно.
Хорошо. Но это еще не последний корабль.
А ми з вами йдемо далі. І зустрічають нас відразу неруби, да?
За честь и отвагу.
Неруби вони називаються правильно. Так, ну, в принципі, вони не будуть складати для нас великих проблем. Лікувальне зілля, в принципі, тільки, тільки цей може зараз носити предмети, так як в
Я готов.
Правосудие свершится.
Артаса вже все забито, просто-напросто весь інвентар.
Разумеется. Конечно.
Так, тут в нас що? Тут в нас вже якісь незрозумілі пост...
Поздно просить пощады. Правосудие настигло тебя.
Незрозумілі, що це таке? Зикурат.
Ждем координат.
Ой-ой-ой.
Я помогу.
А, не встиг вилікувати.
Конечно.
Не встиг вилікувати, але в принципі вони...
Обычно люди соображают быстрее.
Вони знищили. Знищили цю королеву.
Так, якось би... Ну, в принципі, нормально справляються наші герої. Хоча в нас і не залишилося майже ніяких
Свет благословляет
Обычно
додаткових,
меня.
люди соображают быстрее.
За честь и отвагу.
додаткових можливостей для найму військ.
Хороший план.
А тут уже ще один табір для найманців, так що ми зможемо зараз поповнити собі армію трішечки.
Где враг? Разумеется. Конечно.
Так, відправляємо наступний корабель уже на дно.
За честь и отвагу.
І тут ми можемо найняти Огр-мага і троль-берсерк.
Покажу, кого убить. Я служу свету.
Все, в нас вже є більш-менш адекватні війська, і тепер ми знову можемо, знову можемо воювати, в принципі.
Хороший план. Разумеется.
При цьому Огр-маг доволі таки потужний боєць через те, що він дає можливість нам отримати буст до наших бійців.
Разумеется. За честь и отвагу.
Вони можуть швидше атакувати, швидше переміщатися, і це взагалі буде супер. Так, розбираємося зараз з цими, з цими, як це, морлоки, здається.
Чем бы заняться?
Камінь мани.
Где враг?
Поки що не потрібно він.
Хороший план.
Поки що він нам не потрібен. А зараз ми вже підходимо до чого?
Конечно.
Я навіть не пам'ятаю. А, згадав цей момент.
Хороший план.
Я згадав цей момент. Так, нам потрібно два цих розрахунки наших. І відправляємо їх на знищення ось цей от, ось цього лісу.
Мы уже идем.
Так, а паралельно з цим ми можемо взяти Артаса і відправити його сюди.
Правосудие свершится.
Тут у нас має бути табір для найманців.
За честь и отвагу.
О, да, ось він. І ми можемо найняти ось таких три, три чувачка.
Я служу свету.
Вони потім нам допоможуть в подальших наших справах. А вже самі основні війська ми переправляємо сюди і знищуємо.
Мы уже идем. Свет благословляет.
Уже знищуємо все.
Конечно.
Все, що тут є. Так, знищили ми наступний корабль.
Я помогу. Разумеется.
І вже йдемо ось сюди.
Конечно.
Так, де в нас тут цей? У нас немає можливості атакувати поки що цих всіх.
За честь и отвагу. Хороший план.
Деякі найманці мають можливість е, так, е, кидати сітку, щоб приземляти, щоб приземляти цих повітряних чудовиськ.
За моего отца. Разумеется.
Так, поки що, поки Артас танкує, то ми можемо знищити їх всіх, в принципі. Це не буде для нас великою проблемою.
Недостойное создание.
Так, потужне зілля від хіла. Так, можливо, потрібно було б взяти його, напевно, що для Артаса.
Свет благословляет.
І використати відразу.
Хороший план.
Так, є, відхилились.
За честь и отвагу.
І вже відправляємося далі.
Разумеется.
А, наскільки я пам'ятаю.
Конечно.
Да, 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 зараз буде невеличка кат-сцена в нас. І тут уже, як бачимо, в нас купа, купа зикуратів, які ведуть нас до наступного корабля. І відправляти їх просто так, ну це буде самогубство, так що поки в нас ще є час, ми з вами як робимо? Ми починаємо атакувати їх здалека. Хоча б по три залпа ми маємо відправити, а потім подивитися, що там з ним буде. Так, є. Три залпа відправили.
А, ні, він ще живий, дивіться.
Хороший ход!
Истинно так.
Значить, потрібно чотири. чотири залпа, і тоді він уже точно
Ты можешь быстрее?
Ох, иду, иду.
знищений. Перший, другий, третій.
Я помогу.
Так, і потрібно Артаса, щоб він відхилив наш, наших цих дворфів.
Конечно.
Прикажешь открыть огонь?
Четвертий є.
Я иду.
Я тоже.
Тільки відхилили дворфів, і вони вже знов покоцані.
Правосудие свершится.
Так, давайте знову відхилюємо їх потрошки. Так, це який? Третій полетів. Полетів третій.
Укажи цель.
Четвертий.
Я иду.
Я тоже.
Також є. Ну, тепер це потрібно знищити. І так само ще залишилось раз, два, три, чотири. Чотири башти духів. Так, це який? Третій, четвертий, не знаю. Оце четвертий, напевно, ще був.
Мы уже идем. Давай, пошевеливайся!
Дивіться, вони навіть не підсвічуються вже.
Эх,
Перший. Другий. Третій полетів. І, як бачимо, їм ще залишилося надто багато цього.
Хороший ход!
истинно так.
Ми можемо орієнтуватися по тому, що ар-, нашим героям падає досвід. Перший залп, другий залп, третій залп і четвертий залп.
Выдвигаемся.
Все, є. Розібралися з цим всім ділом, і тепер наступний.
Ты можешь быстрее?
Ох, иду, иду.
От зараз ми будемо дивитися на наших героїв, і тільки їм падає тринадцять досвіду, відразу можемо відправлятися далі. Це такий невеличкий лайфхак. Вийшов у нас, о, бачите, є тринадцять досвіду насипало, значить можна підходити далі.
Давай, пошевеливайся! Я иду.
Я тоже.
Так.
Мы уже идем.
Все, наступна башта, і можемо вже, в принципі, переводити свої війська більш ближче через те, що вони надто далеко знаходяться.
Я служу свету. Разумеется.
Такс.
За честь и отвагу.
Підходимо, тут нічого немає, нічого немає, і тринадцять досвіду нам накинуло.
Хороший план.
Так, все, забираємо своїх,
Где враг? За честь и отвагу.
свої два розрахуночки на, і біжимо далі.
Хороший план.
Залишилося всього-навсього, народ, два корабля.
Разумеется.
І ми вже, в принципі, на місці.
Ощути мой гнев. Прекрасно.
Є.
Остался один корабль.
Такс. А, дивіться, тут от уже нам допоможуть оці наші маленькі чувачки. Вони можуть ата-, зробити ось так. І причому, дивіться, доволі таки непоганий демедж наноситься для ворожих оцих от Оп! І розсипалися бідолашки.
Правосудие свершится.
І вони почали атакувати наші розрахунки. Ну, це було дарма.
За честь и отвагу.
Це було дарма, так як розрахунки прикриті всіма.
Разумеется. Конечно.
Просто-напросто тут знаходяться всі.
Хороший план.
І при цьому ще один із підривників залишився живим. Він також відправляється на той світ.
Я служу свету.
І ми зараз з вами проходимо далі. Знищимо ці всі скелети, це все. Ну, блядь, зараз відлетить.
За честь и отвагу.
Зараз відлетить. Не може пройти наш гігант поки що.
За честь и отвагу.
Але з усіма ми, в принципі, розібралися. Ну, доволі таки непогано.
Разумеется.
Зараз, в принципі, всі шанси для того, щоб перемогти, є.
Хороший план.
У нас тут хто? У нас тут Мурадин отримав додатковий рівень, він вже сьомого рівня.
Конечно.
Артас поки що восьмий і прокачується до дев'ятого, до речі.
Разумеется. Где враг?
Я думав, що він не прокачується вже.
Поздно просить пощады.
А він, виявляється, ще в процесі, в процесі прокачки до дев'ятого рівня. Так, потрібно запульнути оцю штуку в нього, щоб він тут не багато не пустував.
Ну что ж, вперед! Хороший план.
То прийшов такий, дивіться, атакує всіх підряд. Все, розлітається м'ясник. Один, другий. Наші берсерки тут непогано воюють. В принципі, вони доволі таки потужні, як для звичайних гоблінів.
За честь и отвагу.
Тролів, точніше. Так, всі Артас уже отримав дев'ятий рівень.
Конечно. Конечно.
І ми з вами підходимо вже до самого корабля.
За честь и отвагу.
І тепер можемо його, в принципі, спокійно спалити.
Разумеется. Никто не смеет предавать свет.
Оп. І основна задача в нас виконана.
Свет благо...
Принц Артас!
Вперед, солдаты! Враги сожгли наши корабли и отрезали нам путь домой. Уничтожим их всех во имя Лордерона!
Проклятые твари! Перебьем их!
Корабли уничтожены. Что нам теперь делать?
Слушайте меня. Мы не можем вернуться домой. Только победа спасет нас. Мы останемся здесь и победим. Или погибнем. Возвращайтесь в лагерь и занимайте свои посты.
І все, народ, на цьому закінчується восьма місія і залишається фінал. Ну, фінал уже буде в наступній серії, так як не хочу розтягувати його на величезне відео. Ну, а на цьому в мене поки все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Дімас. Всім пока.